Вітаю усіх, хто зараз з нами. До вашої уваги випуск новин від ситуаційного центру. Днями камери відеонагляду зафіксували ДТП на вулиці Пирогова. Водій автомобіля «Тесла», виконуючи розворот, не переконався в безпечності свого маневру і не надав перевагу русі автомобілю такої ж марки. Також внаслідок аварії постраждав автомобіль ВАЗ. До місця події прибули патрульні поліцейські. Згодом стало відомо, що дану пригоду вирішено за згодою сторін. 2 вересня об 11:18 трапилася автопригода на перетині Келецької та Лялі Ратушної. Там водій автомобіля «Пежо», виконуючи маневр повороту ліворуч, не надав перевагу русі зустрічному транспортному засобу, а саме автомобілю марки «Hyundai». Обидві машини зазнали пошкоджень. У результаті учасники ДТП вирішили усе за процедурою складання європротоколу. Близько 13-ї години 5 вересня за допомогою камер відеоспостереження було зафіксовано аварію на розі вулиць Соборної та Миколи Оводова. Водій автомобіля «Рено» здійснив наїзд на дівчину, яка перетинала проїжджу частину по нерегульованому пішохідному переходу. Внаслідок зіткнення потерпіла отримала тілесні ушкодження. Її госпіталізували до медичного закладу. Даною справою наразі займаються слідчі по ДТП. 5 вересня о 14 годині трапилась дорожньо-транспортна пригода на Хмельницькому шосе. Водій автомобіля «Нісан», повертаючи ліворуч, не надав перевагу русі автомобілю «Сітроен», що їхав в попутному напрямку. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження із матеріальними збитками. Однак кермувальники обійшлися без виклику на лінію 102, вони вирішили усе шляхом цивільно-правових відносин. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.